Всім привіт, з вами Bober, і сьогодні я буду продовжувати грати в Ostriv. І так, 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 сьогоднішньою нашою ціллю це буде побудувати, напевно, цегельню, ну і, можливо, якийсь будинок. Тому давайте розпочнемо. А, що нам взагалі треба? Нам потрібен... А, камінь потрібен. Камінь, камінь, камінь у нас, не знаю, він тут є взагалі? А, вапняк, вапняк. А, нема? Це, напевно, камінь. Так, камінь є. А, і потрібно, значить, будувати ось тут міст. Міст, дерев'яний міст. А, угу. Угу. О, ідеально. Все. Школа. Школа побудована. Все. Вчителі є і потихеньку, потихеньку з'являтимуться учні. Ну, поки вони будують міст, потрібно знайти... А, каменярня. Побудуй, напевно, одразу на цій стороні. А, ще не можна. Десь ось тут побудувати, не знаю. Не хочеться в місті, ну, якось не те, як будто. Вже як добудують міст, тому десь тут побудую. І крім далі, крім цього, крім каменярні. А, потрібно вапно, чи що це, я не знаю. А, це глина, ладно. Глина. Ну, то все, в принципі, зараз міст тільки добудується. Так, вугілля продати шістдесят, небагато. Небагато. І, до речі, до речі, у нас тут нескінченно заліза. Також потрібно його, значить, добувати. Його можна продавати там. І взагалі залізо — це потрібний ресурс. До речі, вже наше поле, ну, яке зрубували місце для корів, вже є. Але тут не могли вони зрубати вже її? Хіба вона не відноситься до цього? О, так, міст добудований. Тому давайте. А, де, де, а, ось. Ну, плавильня не то. А, каменярня. Ось тут вона не побудується ніяк. Ні. Блін. Так ось далеко вже. Якась тут територія погана вся. Ну, нічого, давайте десь ось тут побудуємо. Але поки рудня трошки далеко, давайте все-таки спочатку каменярню, а потім вже рудню, там вже проведемо ще один міст, ну і так далі. Так, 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 так.
Так, ми вже збудували рудню, і до рудні потрібно плавильню, але щоб знайти місце, де її побудувати. О! Але ще тут потрібен міст. Міст, міст. Де я? А, ось тут вже одразу. Угу. Не знаю, не знаю, де тут побудувати цей міст. Де він взагалі? А, ось. Навіть якби я міг тут побудувати, це було б дуже затратно. Десь ось тут, але тут вже живуть люди. Ось тут, по-любому. І не знаю, навіть не знаю. <laughs> тисяча двісті шістдесят цвяхів. Ну, типу, блін, у нас є рудня, у нас буде плавильня. В принципі, можна і побудувати. До речі, у нас навіть тепер чоловіків багато є, які шукають роботу. Таке навіть буває. Тільки нюанс, що у нас немає одягу взагалі, і люди виход... ну, з нашого міста уїжджають. Угу. Особливо ця родина, у них взагалі там грошей завжди немає. І, ага, ці вже залишили, да. Ей, не знайшли достатньо одягу. Ну, я не знаю, поки нікого не бачу, хто торгує одягом. Ну, нічого. Так, давайте почнемо будувати взагалі цегельню. Знайдемо для неї місце. Ну і нехай буде десь, можливо, зразу, одразу тут. А ні, давайте так, глини ще тут можна, а пісок також тут, тому давайте. Ось тут пісок, ось тут глину, одразу тут воду, ну там вода ще, я пам'ятаю, потрібна. І ось тут цегельню. Так, вхід тут і все. Давайте почнемо її одразу будувати. Ще міст і ось це, ось це. Значить так, для цегельні нам потрібно все, що у нас вже є. Тільки от єдине, що камню мало. Ось так зробимо. Все. І так, повертається вже остання людина з каменем. І так, все. Зараз вже приходять тут будівельники і буде добудована цегельня. І це всі йдуть сюди <laughs> будувати. А. Угу. А цегельня?
А цегельню? <laughs> Хтось прийде будувати? О! О, все! Нарешті, але єдиний нюанс, що тут потрібно трохи людей багато. Ну нічого. Так, так, різноробом, ось так, все. Давайте. Е, що вам потрібно тут взагалі? А, ось все пише. Ну, в принципі, залишається тільки тут вуглярку будувати. Дві одразу. І давайте назначимо ось так. І ось так. Все. Тепер буде працювати цегельня, і давайте з цегельні, з цегельні одразу почнемо будувати ось такий ось будинок. Тільки з... А, ще вапно потрібно. І скло, точно. Забув. Так. Де? Вапнярська піч. А, ну, так як у нас вапно ось тут, то одразу тут будемо його пере... Ну, цей вапнярська піч і... Де? А, ось вапнярка. Одразу тут вапнярка. Далі. Нам потрібна гута і... А, ось поташня. Поташня, поташня десь повинна бути ось тут. Де у нас? А, ось тут. А, де ми можемо збудувати? Десь тут. От, отак от. Все. А, поташня, і до поташні збудуємо гуту. Скільки всього потрібно для одного дому. Гуту, гуту, десь, десь ось тут побудуємо. Ззаді, ось так. О, ой. Це капець. Тут ткальня. Наша габарня, стільки всього. У нас всього двоє тут людей. Блін. Всюди потрібні люди. Це капець. Відсутнє житло. Ну, давайте десь тут. Не знаю. Тут нерівно всюди. Тут немає цих магазину близько. Ай, блін. сімдесят три людини, але все рівно не вистачає. Так, у нас гроші закінчуються. Потрібно з цим щось робити. Ай, блін, це капець. Ну, податки піднімати не, не цей, нема куди вже. І так, половина населення, ось вісім. Ну тут, ось тут вісім, тут шість, тут шість, тут вісімдесят п'ять, сто сорок. Ну, блін.
Підійму, в цих будуть проблеми. А так в цих всі гроші. Не знаю, не знаю. У нас, до речі, досі дев'яносто дев'ять. Ну, тут тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Пригає туди-сюди. <laughs> Так, і тепер питання. Тут же щось робиться? Ні, тільки збір. Всюди потрібен камінь, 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 камінь. Тут всього одна людина працює. Ей. Ні, не буду розвертати. Прямо до дороги. Так. Ось так, ось так. І ось так. Що тут можна? Ай, але всюди потрібно зрубувати дерева. Всюди. М. Тут всі просто дерева треба так зрубувати, всі. І ось тут. Це капець, скільки тут дерев. О, ну десь так. Не знаю. Ну, блін, ясна річ, що було б хоро-, хороше, якби взагалі отак от весь ліс, отак от по колу. Ну, але це ще довго, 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 довго. Угу. Ну, до речі, ми навіть в плюс пішли. На сорок дві, не знаю, копійки, гривні. Напевно, гривні хай буде. Так, давайте перенесемо це. Вапнярка. Ну, для вапнярки хоча б каміння не потрібно. Бо реально, тут людей стільки. А, так. Працівники в ткальню. Ось так десь. І ось так. І в нас на цьому, на фермі, цікаво, вже сіяння йде тільки. Ага. А ріст? Гонець. Блін. Продавали б зараз жит-, залізо, але плавильня ще не добудована, для цього треба тисячу каміння. Стільки всього тут потрібно, це капець. Так, зараз нарешті вже добудують плавильню. Нарешті. Ого! шістнадцять. Ого, як багато. Ой, дожили ми до такого.
шістнадцять жінок шукають роботу, нормально. Так, все, давай. Залізо звідси будуть привозити і все буде добре. Так, і тут все добре, правда, ось не вистачає одягу, ми його не виробляємо. Але, я думаю, якщо побудувати торгівель-, побудувати торгівельний причал, то в когось, я думаю, воно буде. Тому давайте ось, ось тут, чи краще тут одразу. Давайте ось тут побудуємо і все. Все вже будується, вапнярська піч, навіть каміння є. І людей вистачає. Ого. І таке буває. Нехай тут буде сто, тому що люди і так сюди рідко приходять. Так, цегла. Ну, коротше, все вже, все вже працює, все вже добре. І на цьому моменті відео підходить до кінця. Всім дякую за перегляд, всім пока.